А давайте разом зробимо такий рукавчик. Спочатку будуємо звичайну основу рукава, поділяємо висоту окату навпіл і проводимо горизонтальну лінію. Саме між цими двома точками буде моделювання. Розділили вертикалями на 4 рівні частини. Тепер ріжемо знизу до гори, не дорізаючи 0,1 мм до окату. Кладемо викрійку на тканину. По центру проходить коса нитка нашої тканини і розкриваємо моделювання на 3-4 см. Лекало крапелька допоможе намалювати єдину лекальну лінію окату, а лекало припуск допоможе відкласти рівні припуски по 1 см на лінію окату, по 1 см на бічному шву і 0,3 см по низу рукава. Контрольні точки в центрі рукава і на передній частині, а машинний рядок встановлюємо зигзаг на 3, а рядок на 0,6. Спочатку працюємо з низом рукава, підвертаємо припуск на 0,3 на виворіт рукава, встановлюємо голку, опускаємо охайно лапку, тримаємо ниточки початкові, відхиляємо їх назад і трішки за них підтягуємо. Нагадую, що наш рукав скроєний по косій, тому без перешкод розтягується трішки нижня лінія рукава. І зараз покажу, який ми по фіналу отримуємо гарний машинний рядок. Ось що у нас виходить. Майже доходить до кінця цей рядок. Тепер вколюємо голку з ниточкою, трішечки підтягуємо за цей кут і завершуємо низ рукава. Тепер нитку прибираємо. Тепер з'єднаємо між собою передню і задню частину рукава, відступивши від краю 0,4, довжина рядка 1,8 або 2. Встановлюємо голку, опускаємо лапку і прокладаємо машинний рядок. До речі, на початку і в кінці шву знов можна використовувати голку з ниточками і за ці ниточки підтягувати. Таким чином буде і початок рядка, і завершення рядка охайним. Припуски осноровлюємо до 0,3 см. Одягаємо рукав на спеціальну колодку рукав і розпрасовуємо охайно ці припуски. Знімаємо рукав, складаємо лицем з лицем і прасуємо ребро шва зі зворотньої сторони. Зараз буде з'єднувальний машинний рядок, мені знов допомагає голка з ниточками. Я за ці ниточки підтягую, прокладаю охайний машинний рядок. Довжина стібка 1,8 або 2, але від краю відступає вже 0,5 см. Ось що у нас вийшло, тепер прасуємо.
Такий вигляд має наш рукав, знизу це пройма. Загальну висоту окату поділяємо навпіл. З краю рукава ставимо контрольні точечки. Тепер по лінії окату зверху дві паралельні строчки максимального стібка. На початку і в кінці рядків не ставиться закріпка. Перший машинний рядок на 0,3 від краю. І нагадую, довжина стібка максимальна, на початку і в кінці закріпку не ставимо. А тепер паралельний машинний рядок відступаємо від краю на 0,7. Перехоплюємо дві ниточки, які йшли з човника, рівномірно їх підтягуємо таким чином, що у нас припуск з вертикалі повертається самостійно на горизонталь. Тепер одягаємо рукав на колодку силует. Колодка силует – це міні-манекен, я так його називаю. Тут чітко видно і вертикалі, і горизонталі. Можна рівномірно зробити посадку рукава. Він майже вже буде готовий для того, щоб його доєднувати до пройми. Ниточки з човника теж, як чарівниці, допомогли перетворити вертикаль на горизонталь. Ми отримали рівномірну посадку і тепер будемо її спрасовувати ось таким чином.
Прасуємо.
Сподіваюся, що у вас теж вийде гарно.